Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтеся від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, що не інша вона, але як деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. А я кажу, що вже перевернули Христову Євангелію, що Христос Бог, а не Син Божий. Читаємо Євангелію від Івана. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Але якби й ми, або ангели із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, й тепер знову кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Бо тепер чи я в людей шукаю призначення, чи в Бога, чи людям дбаю догоджати? Бо коли б догоджав я ще й людям, я не був би рабом Христовим. Звіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яку я благовістив, вона не від людей. Бо я не прийняв ні навчатися її від людини, але відкриттям Ісуса Христа. Амінь.